Всім доброго дня. Маю на продаж плуг Оверум однокорпусний. Висота стійки в нього сімдесят. Має три положення для регулювання. Оверуми мають вінтообразні полиці. Перед фарбуванням хлопці провірили його в полі з плугом Т двадцять п'ять. Відмінно працює. Стоїть великий відрізний ніж, фірменний Денмарк, Данія, углосниматель. Ціна такого плуга сімсот доларів. Знаходимося ми місто Березне, Рівненська область. Кому цікавить, дзвоніть. До побачення, всім гарного дня, щасливо.